Медитація на гармонізацію нашого внутрішнього стану та зняття стресу. Знайдіть, будь ласка, тихе місце, займіть положення з рівною спиною. Можна сидіти на стільчику, не опиратися о спинку стільця. Ноги тримаємо під кутом дев'яносто градусів, стопи на підлозі. Або можна сидіти у позі лотоса, кубрик трішечки вище, ніж коліна. Для цього можна під кубрик підкласти подушку. І уявіть, начебто вас за маківку витягують угору. Прикрийте очі, розслабте обличчя, м'язи під очима, губи, зуби розслаблені, підборіддя паралельно підлозі. Язик дещо прилягає до верхнього піднебіння, рот прикритий, але не стиснутий. І зараз ми будемо з вами дихати певним чином. Будемо робити вдих на чотири рахунки, потім затримку на сім рахунків, потім глибокий видих на вісім, потім знов затримка на три секунди і потім знову вдих на чотири. Отже, приготувалися, ми зробимо десять циклів такого дихання. І починаємо. Робимо вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. І знову вдих. один, два, три, чотири.
Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Глибокий видих. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих на вісім. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Глибокий видих. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. три, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затримка. один, два, три. І тепер починаємо дихати у звичайному режимі, але намагайтеся видих робити трішечки довгий, чим вдих. Робимо вдих і глибокий видих.
І тепер з кожним вашим вдихом і видихом ви будете уявляти, як ваше тіло стає більш заспокійливим, більш розслабленим. І як кожна, кожна клітиночка наповнюється світлом, любов'ю, щастям. І уявіть, як з кожним вдихом у ваше тіло проникає заспокійливе, прохолодне повітря і зараз починає рухатися по кожній клітинці. А на видиху відчуйте, як ваше тіло покидає дискомфорт, стрес, сум, розчарування, гнів, страх. І знов ми робимо вдих і відчуваємо, як світло білого кольору проникає у наше тіло і заповнює кожну клітинку силою, енергією, любов'ю та зціленням. І з кожним видихом стрес покидає наше тіло. І з кожним вдихом біле світло наповнює кожен орган нашого тіла енергією зцілення. І з кожним видихом стрес і напруга залишає плечі, спину, стегна. І знов з кожним вдихом біла енергія світла наповнює тіло життєвою енергією та силою. І з кожним видихом стрес, напруга залишають спину, живіт, плечі, кожен, кожен кусточок нашого тіла.
І з кожним вдихом білий світ проникає і розтікається, досягаючи самих недосяжних його куточків, котрі потребують зцілення, сили та енергії. І з кожним наступним видихом ми відчуваємо, як стрес, напруга, замкнутість, блоки, зажими покидають усі клітиночки тіла. І з кожним вдихом знову заспокійливий білий світ проникає у кожну діляночку, яка потребує легкості та розслаблення, і заповнює їх любов'ю, здоров'ям, енергією. І з кожним видихом стрес, хвороби, блоки залишають ваше тіло у вигляді темної енергії, яка проникає в землю і розчиняється. І ви продовжуєте дихати, і при кожному вдиху наповнюєте своє тіло енергією білого або, можливо, золотистого сяйва. Кожного буде своє світло, біле, можливо, сріблясте, можливо, золотисте. І наповнюючи ваше тіло, вашу клітинку, з кожним вдихом ви даєте саме те, чого вона найбільше зараз потребує. І на кожному видиху ви віддаєте все те, від чого ви хочете звільнитися, все, від чого ви хочете зцілитися. І уявляєте, як ця енергія темного кольору залишає ваше тіло. І побачте тепер своє тіло повністю вільним від стресу та напруги. Побачте його заповненим енергією білого сріблястого кольору або золотистого.
І після того, як наповнилась кожна клітиночка вашого тіла, побачте, як це світло виходить за межі вашого тіла, огортає вас, і ви начебто сидите в такій піраміді цього світла, і з кожним диханням ця піраміда стає все більш щільнішою. І наповнюєтесь тепер ще більше від цього світла, життєвою енергією та силою. Побудьте в цій піраміді, в цьому куполі той час, який ще вам потрібен. І відчуйте вдячність до себе за те, що ви виконали цю практику. Подякуйте собі, своєму тілу, простору. І зробіть три глибокі вдихи і видихи. І коли будете готові, відкривайте очі.